Постільна білизна Lidl, сто відсотків бавовна. Такий комплектик іде сто сорок на два. Це йде такий підодіяльничок. Це такий також комплект. сто п'ятдесят п'ять на два двадцять. Такий комплект метр тридцять п'ять на два. На матрасник на резиночці. Це також комплект. Також комплект два шістдесят на два сорок. На м'якесенькому флісику іде на матрасник сто шістдесят на два двадцять. Наволочки два на два двадцять також іде комплект. Метр сорок на два. Ось такі на матрасники на резиночці. Такі йдуть метр на два. Такий метр шістдесят на два та метр на два.